Так, дивіться, який в мене є класненький бочок. Бомба яка, правда? Його у нас є одинадцять кілограм. Ми його будемо ін'єктувати розсолом, але не простим розсолом, а розсолом таким, як ін'єктують на виробництвах, щоб добитися максимальний вихід готового продукту. А в цьому нам ще допоможе масажер. У цьому даному етапі масажер покаже, як воно класно виходить, коли дуже багато розсолу загнано е, в такий, іменно на бочку, і дуже класно показувати. Між цими прожилками дуже багато буде розсолу. Ну, ви в магазині, на базарі ці польські бочки і так далі бачили, де є таке желе. Ми так само максимально його наін'єктуємо, тут буде желе, а масажер це желе має розподілити рівномірно по, по цьому, по м'ясу і по сировині, і лишнє видавити з себе. І на, так як буде цей розсіл на фосфатній і білковій основі, карагінальній, то у нас має бути з одинадцяти кілограмів як мінімум дванадцять кілограмів готового продукту. Так що <clears throat> дивіться далі, що буде. Так, наш розсіл. Ви бачили, що реально розсіл зварений домашній, охоловший. Тут у нас спеціальна суміш для ін'єктування і нітритна сіль. І я тако перепускаю, щоб було легше процідити. Важний момент по температурних режимах, хто хоче займатися ін'єктацією спеціальними сумішами бочок, м'ясо чи там курятину для збільшення виходу, температурний режим дуже грає велику роль. Дивіться, п'ять градусів в мене бочок і розсіл у мене виходить шість градусів. Це навіть трошки забагато. Обично на підприємствах замість додають ще льод у воду, щоб він десь був градусів три-два. Ну, так як це експеримент такий одноразовий, в принципі, у мене масажер стоїть в холодильнику. Це, в принципі, допустима температура, і вона більше не підійметься. Починаємо ін'єктацію. І так, дивіться, які у нас бульйонні прожилки в бочкові. Це в бочкові саме більше можна побачити, коли м'ясо ін'єктоване. Бачите?
В принципі, в магазині бачили, чи на базарі, якщо дешевий бочок, він з нього аж тече. Оце варіант цього всього. Якщо в такому способі його починати коптити, цей розсіл, він застигне, тому що тут є карагіанани, гуарова камедь, білок, фосфат і так далі. І воно так і останеться. Масажер. Зараз це все, оцю всю, е, цей, цей розсіл буде розподіляти під вакуумом по м'ясу, по тканині. Фосфати дуже класно впитують воду і розподіляють по тканині. І його, в принципі, на виході у нас має не бути видно. Так, бочок загрузив масажер. І далі знову важливий момент. Так як бочок наін'єктований досить плотно, і щоб під вакуумом і масажуванням добре розподілився розсіл і лишнє витікло, ми додаємо тільки тридцять процентів від ваги первоначальної розсолу. Бачите, він навіть не покритий нормально. Тому що якщо ви нальєте, якщо робите просто без <clears throat> ніяких добавок, а простим звареним розсолом, його можна наляти більше. А коли вже працюєте на добавках, його більше не треба наливати, тому що він буде дуже слабо лишній виходити. І остануться отакі, блін, вже в готовому продукті, продукті отакі бульйонні соплі, як у нас називається вона. Закриваємо кришку, включаємо е, режим. У мене буде робити е, двадцять минут робота, п'ять минут відпочинок. І я буду його масажувати шість годин. Скорость поставлю знову чотири, тому що в мене пів загрузки, щоб не відбилося сало і не побило бочок, він буде ж сильно болтихатися. Ставимо чотири оберти в хвилину. Якщо повна загрузка, можна і до восьми ставити. Ну, на бочок я би ставив би максимально шість. Якось так. Масажування закінчилося. Дивіться, як бекон наш бочок набух. І цих соплей прожилок, такі, як я вам показував, вже їх немає. Вони рівномірно розподілилися по бочкові і лишнє повитікало. Так, завісив коптілку бочком. Дивіться, так виглядає в висячому вигляді ін'єктірований бочок.
Вже можна дуже добре роздивитися, як промасажирувалося м'ясо. Дивіться, як воно виросло. Весь розсіл розподілився. Тобто суплей так званих не буде взагалі. Я дуже задоволений масажуванням. Вийшло як на професійному масажерові. Вообще бомба. Люкс. Коптимо. Далі оп. І наш бочок відмасажований і проін'єктований по заводському типу. Дивіться, яка красота. Хто відрізнить від магазинного? Ну ніхто. Зараз він ще трошки остине, потемніше є. Коротше, результат я вже бачу, просто бомбічний. Завтра його поріжу, повакуумую, зважу і розкажу, який вийшов результат по виходу. І так, дивіться, які красунчики вийшли. Бомбезний, правда? До речі, з одинадцяти кілограм вийшло рівно дванадцять. Ну там дванадцять п'ятдесят грам вийшло. От вам і вихід на... Дивимося розріз. Практично е, не видно цього нашого розсолу. То ще по-божеськи. Що й треба було доказати. Яку роль грає масажер, ви тепер розумієте. Якби ви просто наін'єктували такою спеціальною сумішю бочок, тут в прожилках е, цей розсіл, він би так і застиг би, і ви б його бачили б на розрізі. Так, оцей самий має показати по максимуму. Ну, практично майже немає. Так що масажер робить свою роботу. Хто хоче мати великі вихода і е, гнатися за комбінаторською якістю, масажер поможе. А хто не хоче, масажер теж поможе, тільки буде це швидше і якісніше маринувати. Якось так. Спакований бочок. Точно такі, як роблять ковбасні цехи і м'ясокомбінати. І польські варіанти. Хто більше на Західній Україні, він розуміє, про що я говорю.
Цим відео я показав, як допомагає масажер збільшити вихід готової продукції. В даному випадку я це показав на бочкові. І чому виходить продукція крафтовиків набагато дорожчою, але, звичайно ж, і набагато якіснішою. Кому це відео було полезне, поставте лайк.